Вівторок, 20 червня. Ви дивитесь новини на 11-му. В студії Олена Петроченкова. Вітаю. Важка артилерія по Мирівській громаді, чергова атака Нікополя. Там є поранений. Ворог не припиняє гатити по Дніпропетровщині. Більше про ситуацію в регіоні розкаже мій колега Владислав Авдієнко. Він з нами на прямому зв'язку. Владе.
Вітаю, Олено. Станом на зараз в області все спокійно, але вночі окупанти не припиняли терор Нікопольщини. По Мирівській громаді вгатили із важкої артилерії. Минулося без жертв, наслідки атаки зараз уточнюються. Напередодні ж ворог обстріляв місто Нікополь. Постраждав 73-річний чоловік. Його госпіталізували в стані середньої тяжкості. Пошкоджені 16 приватних будинків, дві господарські споруди знищені, ще 9 побиті. Понівечені і газопровід та лінія електропередач. Також в Нікопольському та Криворізькому районах залишається дуже критичною ситуація із водопостачанням внаслідок російського теракту на Каховський ГЕС. Зараз розпочалося вже будівництво водогону з річки Інгулець до Кривого Рогу. Це допоможе зменшити дефіцит, який склався внаслідок російського теракту. А саме дефіцит води для міста Кривого Рогу наразі складає понад 11 мільйонів кубометрів на місяць, підрахували експерти. Наразі це в мене вся інформація. Ми продовжуємо слідкувати за подіями і більше розкажемо у наших наступних випусках. Олено, передаю тобі слово.
Дякую, Владе. Це був наш кореспондент Владислав Авдієнко, який розповів про ситуацію в області. Вночі окупанти атакували Україну іранськими дронами. Наші військові приземлили 32 з 35 безпілотників. Найбільше над Київщиною. Там знищили понад два десятки шахедів. Унаслідок потрощені нежитлові приміщення та декілька приватних будинків. Крім того, ворожі мопеди поцілили і по Львову. Є влучання у критично важливий об'єкт.
На щастя, жертв і потерпілих немає. Величезне дякую силам надзвичайних ситуацій, які ліквідовують наслідки аварії. Дякую нашим захисникам і силам протиповітряної оборони. Дякую людям, які прислухаються і укриваються в укриттях.
А наші військові нищать ворога на полі бою. Вночі на Донецькому напрямку українські бійці підсмажили російський вертоліт «Алігатор». Також за останню добу знищили понад 1000 окупантів. Мінуснули 8 танків, 15 бронемашин, 23 артсистеми та спецтехніку. Контрнаступ триває.
Наступальні дії тривають на Мелітопольському та Бердянському напрямках, а саме протягом минулої доби на напрямках Новодарівка-Приютне, Макарівка-Рівнопіль та Новоданилівка-Роботине українські військові мали частковий успіх. Закріплюються на досягнутих рубежах.
850 тонн фальсифікату на понад 3 мільйони доларів. На Дніпропетровщині викрили незаконне виробництво пального. Підпільний бізнес організували двоє братів із Дніпра. До схеми залучили директора нафтопереробного заводу та власників АЗС. Щомісяця виготовляли по 500 тонн липового дизпалива та бензину. Продукцію реалізовували через мережу АЗС по всій Україні. Фігурантам справи повідомили про підозру.
За попередніми даними слідства, сировину для пального фігуранти викрадали з нафтопроводів та постачали до нелегального заводу, де для збільшення октанового числа додавали до сировини розчинники невідомого походження, зокрема й заборонені для використання в Європі та Україні. Підпільний нафтобізнес приносив його організаторам до 30 мільйонів гривень прибутку щомісяця.
Допомогти українцям тут і зараз. Таку мету собі поставили співзасновники благодійного фонду «Батьки для України». Від початку повномасштабної вони вже допомогли тисячам жителів із 5 регіонів. Нині ж привезли гуманітарку для однієї з лікарень Дніпропетровщини. Більше бачила наша Катерина Нічик.
У машині ліжка, тумби та коробки з речами першої необхідності. В них простирадла, пелюшки, халати та дезінфектори. Таку допомогу до однієї з лікарень регіону привіз благодійний фонд «Батьки для України». Волонтери кажуть, як тільки дізналися, що саме потрібно, відразу почали збирати гуманітарку. Можливість допомагати та бути корисними людям, зізнаються, надихає робити ще більше.
Надає сили саме розуміння того, що ми допомагаємо людям, котрим ця допомога вкрай необхідна. Також надає сили наша команда. Це ті люди, котрі працюють для інших, і коли ти це бачиш, то це заряджає.
Допомога, кажуть, у лікарні своєчасна, бо тут якраз закінчують реконструкцію, тому потребують нового обладнання.
Не достає то того, то того, то коштів, то дуже багато хворих лікується і потреби дуже великі. А завдяки цій гуманітарній допомозі ми зможемо деякі питання вирішити.
Благодійний фонд «Батьки для України» розпочав свою діяльність на початку повномасштабного вторгнення. Починали з гуманітарної допомоги людям. Зараз же працюють над ще одним проєктом. Створюють модульні будинки для переселенців. Базовий варіант – 27 квадратних метрів. За потребу ж можна додати ще один або два модулі.
А наші будинки з екологічних матеріалів, і ми намагаємося робити все по максимуму з українського виробництва. Для нас це принципово, бо люди потребують роботи, і ми повинні купувати матеріали, які виробляють наші люди. Наші люди будуть збирати ці будинки, наші люди будуть жити в цих будинках.
Фонд «Батьки для України» вже допоміг тисячам жителів із 5 областей нашої держави. Зупинятися на цьому не планують.
Я закликаю всіх, хто хоче долучитися до нашого проекту, волонтерів, архітекторів, маркетологів, просто людей з руками. Приєднуйтесь до нас, давайте робити спільну справу.
Співпрацювати волонтери готові з усіма, хто поділяє їхні ідеї. Звернутися до фонду можна за номерами, що вказані на екрані. Катерина Нічик та Сергій Гончар. Новини 11 каналу.
Справжній Прованс всього в 40 кілометрах від Дніпра у селищі Орлівщина запрацювала лавандова ферма. Вже 4 роки це популярна локація для фотосесій, а останнім часом навіть місце для медитації. На лавандовій галявині побували і мої колеги.
Спочатку можна подумати, що ми знаходимося у провінції Франції. Аж ні, лавандову галявину можна знайти всього в 40 кілометрах від Дніпра. Не купуючи квитків на потяг чи літак, ви опинитеся у справжньому Провансі. Сезон лаванди тільки розпочався, каже власниця ферми Тетяна. Цьогоріч через холодне літо він стартував трохи пізніше і триватиме ще близько місяця. Зараз квіти невеличкі, але вже буквально за тиждень вони розквітнуть більше.
З кожної оцеї коробочки, бачите, це буде квіточка. От вона вже стирчить. З кожної коробочки вивільняється квіточка, і от тоді коробочки найбагатші ефірами. Тоді вже воно і пахне, і ароматно, і взагалі то вже готова квітка.
Уперше в житті на власні очі лаванду побачила Єлизавета. Дівчина приїхала на ферму, аби зробити гарні фото, відпочити та трохи перезарядитися. Каже, ця краса приносить не тільки естетичне задоволення, а й допомагає відволіктися від важких подій в країні.
Тут дуже гарна локація, дуже яскрава. Взагалі атмосфера тут дуже спокійна. Мені це подобається тим, що зараз в такі тяжкі обставини, в яких перебуває наша країна, кожному з нас важливо хоч трохи відволікатися від новин, від ситуації, тому що життя продовжується.
І справді, каже Тетяна, лавандова галявина для відвідувачів зараз своєрідна терапія. Торік, як почалася війна, перед власниками постало важке питання, чи відкривати ферму, але люди дуже просили.
У ці всі новини, цей жах, який там навколо, і Ну, люди хочуть отримати хоч крихту краси, знаєте, ну це важливо.
Лавандова ферма працює вже 6 років, 4 з них відкрита для відвідувачів. Тут влаштовують фотосесії, насолоджуються природою та просто відпочивають у тиші. Люди повертаються із року в рік і називають це місце маленькою Францією, а воно і не дивно.
Саме така лаванда росте у Провансі у Франції. Оці поля, що ви бачите, оце саме вона. Це не французька лаванда, англійська вузьколисна лаванда, і це сорт Манстед.
Відвідати справжній Прованс у межах області можна за символічну плату. Софія Куценко, Олег Удринський. Новини 11 каналу.
І на цьому все. Більше розкажемо вже в наступних випусках. Залишайтеся з 11 і бережіть себе.